Ще ні. <laughs> Так, чекайте. Ви вже пригод... Зараз, да? Восьму ж, так?
Так.
Без п'яти вісім. Без п'яти вісім фінальний випуск міста Хмельницький.
Що воно там записуєш, ти кажеш?
На як же ж? <laughs> На що ж?
Серйозно записуєш? А. Ну, ну, там тебе знімають, попадеш в інтернет, відкрий носа, потерпи трохи.
Ну,
Так. Інтернет що?
Да, да. В інтернеті, да.
Серйозно я говорю?
Буде в інтернеті, так що.
Дядя, дядя Володя тебе в інтернет пусти разом з голубом.
да.
А сайт який у вас?
Е, ну, я потім адресу скажу. По Мірчі знаю. Ну, і телефон є, я вам скажу просто.
Ти маєш інтернет?
Ну, подивишся.
Вже? Що він там, блін?
Так, як вони будуть лучше. Як же то краще зняти?
Якраз ти сім хвилин вони заспокояться, йде добре. Все.
Ну, да, чекай, чекай, вони зараз.
Потім вони і тут що вони скатилися.
Зараз хмара буде йти.
О, ми вже привикаємо, привикаємо.
Ну.
Все нормально.
Ну, ну що, ну як?
На старті.
Ну ярко було, воно видно так заплеталося.
Аміак.
Ау.
Якраз добре, зараз підуть туди і сюди, і Маринка, і пішло.
Так, я так постійно так от стою або мордою туди, або так, їх не цей, не, не путати. Це за їм яка різниця, він вилетить тупанутий.
І нема, вони зараз беруться і підуть.
Так.
Що це, ворона чи ястреб? Ястреб вони. Фамілію.
Так. Я не такий, тому що один віддихає, один вот, блін. Біля заправки ставати, розумієш, а там шум, машини, туди, сюди.
Так, так, там.
А так ми тут, ну, от там біля того.
Ага, якось.
Та, от там заїхали в поляні, за деревами стали.
Я це краще. Ви просто там, типа, будували чи що?
Так.
Ви довольно
От там на той горі там. А не можна, вона дерева було. Там.
Вона там легке. Так, то мене фотографує.
Ну.
Да, морда тяжка, і зад легкий.
А, так, подержи мене по, поводи, просто не, не останавливай нічого, от воно вже знімає автоматом.
Ну.
Я ж хочу теж біля машини десь так.
Давай, давай. Конечно.
З хлопцями ще станемо.
Сфоткаємо.
Да.
Руку возьми, постав там на кліточку. О.
Уа!
О.
То вже буде класно, якби на три-чотири буде.
О.
Да, да, да.
три-чотири. Яка там вже година?
А ти чуєш, ти розв'язав ті дві клітки?
Так.
А вон ця, дивись, вона відкриє.
Три хвилини ще.
Відкриє, так.
Три. Три хвилини.
Зараз Роман подзвонить тут мене і... Ти не Олег, ти що?
Ваша тут батарея сідала. Ну, я тобі і так, і так поснімав, і так.
Угу, держи, хай йде.
Тобі там змонтируй.
Ну, воно монтується таке, але. Так, як краще його стати. Вже назад, вони зараз тако сюди, і хмара потім зразу треба підняти його.
То спереді, мабуть, ставай.
Зараз ми ще будемо виганяти деяких.
Да.
Ну да, бо вони ж.
Щоб їх той, може, запах їм не... По-моєму, десять років той вже клуб має.
То треба сказати голові, нехай напише статтю про клуб ваш.
О, там стій, так. Хочеш, слухай, або собі спереді машини стань, там будеш більше. Чуєш, Олег? Там собі спереді машини стань, там краще тобі буде видно. Серйозно?
Да, спереді буде краще.
За крилом, ти будеш бачити, вони вилітають, ти що будеш бачити ззаді машини?
Вони з обох сторін не бачите.
Ні, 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 ні. Олег, ти собі стань там от біля переднього того. Е- Видничка, апарат. Пронто. Поїхали.
Три. Раз. Ні, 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 стаї, стаї, одні стаї.
Пішли, де така хмаринка?
Одні стаї.
Всі повиходили?
А, все, розписалися, заходить.
Всі, всі повиходили, хорошо.
О, один біжить, от, біжить, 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 розбилися, розбилися на дві. Кружляються, далі, далі. Вилітає раз. Одна, о, один вже тут. Один вже маленька на дві розбилася. Одна пішла на Львів.
Да.
Одна пішла на Львів. Давайте, раз, два, три стаї. Чотири, п'ять стаї. П'ять. П'ять, п'ять, п'ять. От одна пішла на Львів, друга пішла на Львів. Друга пішла на Львів. От від тої стаї четвертої теж відбилися, теж пішли в сторону Львова.
Я відбилися трошки.
В сторону Львова. Одна стая десь в сторону Хмельницька валить.
Не, розвертається.
Розвертаються потихеньку, потихеньку. Ті ще одні кружляють, видно, молодня кружляє. Ой, відбиваються, теж прямують.
Все, на, на курс взяли курс.
Прямують, пішли, знайшли курс. До Львова, до Львова, пацани, до Львова.
Ні.
Кружляють ще. Одна стая там.
Все, а ті пішли, перші пішли вже, все.
Там ті пішли, там.
Вон пішли.
Все, давай, пока, пока, давай, па.
Та то одна стая загубилася. Вона десь вітер, її не видно.
Ну, що, ніколи не загублю, мене покружляють вже.
Вони покружляють, зараз вернуться.
Класно.
А, це красиво.
Але тут я так тут такий вітер пішов.
Угу. Як вони <laughs> я розвернувся.
Ти не настрашився?
А чого?
Пішли, пішли, все, пішли. Вон один, якийсь одиночка пішов понизу. Пішов на Львів.
А де друга половина?
Десь там вон, вон. Ні, тут не видно тут.
Там не видно. Вони, по-моєму, пішли, от тут.
Вони розвернулися і пішли всі.
Вони розвернулися.
Просто перші пішли зразу туди.
Ну що, твої вже вдома?
<laughs>
Да?
<laughs>
Їду. Все, ми вже випустили. Ну, гарно розбилося три, чотири, п'ять стай, але одне, одні зразу пішли на цей, на Львів.
Яйці деякі понаносив.
Де я всіх знеслося вон?
Так, одні пішли зразу на Львів, а ну та ще пів хвилини кружляли і пішли всі на сторону Львова.
А другі, що кру... ну скільки там, півхвилини крутанули. Вон де ще, вон такі. Вон де вони.
Не.
Не знаю.
Вон вони, бачиш, вон.
Mm.
Ну.
Нічого ти нічого.
Добре, Славцю, добре, давай, пока.
Що ти маєш робити?
Видиш, нема.
Ну давай позаглядай.
Ні-ні, немає вже. Не ви.
А то буває таке, він притаїться, ти розумієш, що.
Є що знеслися, дивися, вон з одної сторони яйце є, вон з другої.
Є, я, яйці вони
Ну.
А як то, то беріть?
понаносили там з'їхали.
Та ну.
А це що буде в кінці?
Знаєш, хтось давав голубу, котрий не знаєш.
Дивися, скільки яєць понаносили.
<laughs>
Тато, то що буде в кінчика?
Це таке, що ми бачимо, а верху теж там.
Ну то що, брат, то треба брати від, щоб пара була.
Та смис, ні, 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 ні.
Ні, вони вже, вони ж їхали, машина їхала, вони вже не це, да.
Не збовту. Та ну це.
Вони оді, одіночки, то вони. Має бути пара.
Тато, тато що буде в кінці?
Що, нема, Ванюша, нічого?
Ні, останнє нам ще казали на тому
Що, казав?
е, кормушку відірвати.
Ага.
Я її маю відірвати.
Чи твої вдома, Гена? Що?